Привіт, мене звати Аня, я читаю багато книг, перервах знімаю про це відеоогляди, і сьогодні хочу розповісти про свій марафон. А, називається він «Осінні тридцять хвилин». Зазвичай я його проводила в інстаграмі, це вже буде четверта <laughs> осінь з цим марафоном, а загалом це вже буде п'ятий захід. А, суть дуже проста, ви берете книжку і читаєте щодня по півгодини мінімум. Звітуєте про кількість прочитаних сторінок, і той, хто начитав найбільше, отримує в кінці марафону певний приємний бонус від мене. Логіка от така, вже п'ятий рік підряд. І е, зазвичай він був лише в інстаграмі, але цього разу я придумала, як зробити його е, загалом, е, незалежності від соціальної мережі. Е, і допоміг мені в цьому також додаток Рорк, але про все по порядку. По-перше, аби не відтягувати, розповім про те, як можна долучитися до марафону. А все дуже просто, в будь-якій соціальній мережі робите публікацію, де розповідаєте про те, що будете брати участь в цьому марафоні, залишайте тег осінні тридцять хвилин, а також можете дати короткий опис або ж зашерити це відео, як вам завгодно. Можете розповісти про свій досвід читання або про те, що вам допомагає читати більше. Загалом будь-який книжковий пост, де, власне кажучи, буде тег «Читаю тридцять хвилин». Також відмічаєте тут мені внизу в коментарях публікацію, ну, посилання на цей допис, аби я могла перевірити і таким чином долучити вас до закритого чату в Телеграмі, де, власне, будемо звітувати про сторінки. Як же читати більше? Насправді, я дуже часто, коли мене питають про це, кажу, що найкращий спосіб – це робити якогось роду от такі для себе челенджі. До прикладу, коли в мене немає осінніх тридцяти хвилин, я намагаюся читати щоденні п'ятдесят сторінок. Логіка дуже проста. Коли ви щодня робите хоч трішечки для вашого хобі, задачі, мрії, неважливо, то в кінцевому рахунку вдається досягти великих результатів. А саме такими простими кроками, щоденними тридцятьма хвилинами чи щоденними п'ятдесятьма сторінками можна прочитати багато, можна дійсно читати більше, незалежності від того, які у вас безпосередні умови, так, зайняті ви, не зайняті і всяке таке. Дуже часто спихають, що о, я не маю часу, я не маю часу. Виділяйте щодня як мінімум по півгодини, і все у вас буде. А також, до речі, цьогоріч, чому, власне, вдалося додаток вивести з Інстаграму, так, і зробити його більш таким універсальним, а я знайшла дуже класний додаток, називається він Рорк, і завдяки ньому можна, ну, власне, відслідковувати своє читання, можна робити його соціальним, мені дуже подобається там вкладка «Спільнота», а можна бачити, що зараз читають ваші друзі, теж дуже класно. А, власне кажучи, в чому плюс додатку Рорк? Ви там заводите книжки, які ви зараз читаєте, вибираєте книгу, а вибираєте безпосередньо, на якій ви сторінці почали, <laughs> вмикаєте той самий таймер і читаєте. А так ви знаєте, з якою швидкістю ви яку книгу читаєте, скільки часу вам буде потрібно для того, аби прочитати ту чи іншу книгу, мені здається, дуже цікаво. Ну і знову ж таки, ця соціальна складова, можна побачити, що читають ваші друзі, також саме календар, можна подивитися, як ви багато читаєте. Тому додаток Рорк кожному читачу в смартфон, абсолютно точно. До речі, в мене є ролик, де я розповідаю загалом про різні класні книжкові додатки, але, на жаль, додатку Рорк в той момент ще не було, бо я про нього не знала, не знаю.
Залишаємо посилання на той ролик, аби могли його переглянути. І також принагідно рекомендую цей додаток. Загалом, чи з додатком Рорк, чи з таймером, чи з сторісами Інстаграму, чи будь-який інший спосіб. Просто читайте більше, читайте щонайменше тридцять хвилин за добу, долучайтесь до марафону, нагадую, робите будь-яку публікацію в будь-якій спільноті, де залишаєте хештег, залишайте мені внизу посилання на цю публікацію, і ви будете долучені до секретного <laughs> телеграм-чатику, де все будемо це обговорювати, а також багато всього іншого. Я, до прикладу, придумала ще одну цікаву активність, яка трошки, знаєте, розрухає моє книжкове читання, сподіваюся, вам теж сподобається. Але про це все вже під час марафону, власне, який буде відбуватися в цьому телеграм-чаті. Ну а вам, як завжди, гарного тижня, нехай трапляються тільки класні книжки і налаштовуйтесь на цю таку осінню книжкову пору. І до зустрічі зовсім-зовсім скоро!